Чому Арі? Тебе цікавить, чому саме Арі? Диви. Арі, тому що... Арі, тому що недавно був жорсткий build на Арі. Типу, захайпив тепер руни і build через живучість Арі. Совершенно вірно. Совершенно вірно, вимерший. Тому що цей е, build почав збирати всюди. І на просені, і на high elo, і на low elo, і він показує е, з граспом чи що. Совершенно так. А от може і не з граспом. Вроді ні, не з граспом, просто через... Щас, Арі, вот, S S tier. Вот, через Electrocute, але через Rod of Age, е, Liandry і Riftmaker. Такий цікавий авантюрний build. Ти грав проти нього на боті. Я грав, я вже грав за нього на мідлейні на Арі, і було, в принципі, прикольно, мені сподобалось. Темка весела. Але відчував, що чуть мало урону, проте живучості було достатньо. Я думаю, це залежить від того, хто проти тебе стоїть. Якщо проти тебе стоїть якийсь чел, який збирає Ліандрі, то може бути, типа, говно build. Але ми зараз тут, щоб це вияснити. Дам. Спель. Да, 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 от цей build. Вимішай, ти мій фанат. Ти мені в Л С написуєш. Давай, вимішай, мені приємно. Бачу відео по Disco Elysium. Кстати, на новому каналі. У мене з'явився новий канал, і там вийшло відео по Disco Elysium. Вау! Ссылочка в описі під відео. І це справді так, у мене і справді з'явився новий канал. Він називається досить незвично, а саме Spell. На даний момент вийшло вже три відео. Кожне з цих відео це огляд на якусь гру, але вони відрізняються, тому що я експериментую над форматом. Тому якщо вам цікаво подивитися на мій контент не тільки по Лізі Легенд, посилання на мій новий канал в описі під відео. Ти носоріг. Ну, кстати, виглядає прикольно скін. Як за Б П, цілком терпимо. О, у мене диви, яка хромка на це. Я думав, вона га... гавняно виглядає, але вона виглядає достатньо приємно, кстати. Так. Неочікувано краще, ніж показано. Зараз хочу зайти. Я, в принципі, можу допомогти, не проти. Якби попала станом, напевно, було б непогано. Ну так, чел забив. Ну і ладно, запушити можна. Непогано. Блін, убити, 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 убити зараз. По-братськи. Ні, не вийде.
Ой-ой-ой, я дурак. Я ж знав, що на мене полізе. Чепушило. Та блять! Я не забрав тележку. <laughs> Йобаний. Не грати лігу, а потім зайти і думати, що будеш розвалювати, це, звісно, big mistake. Та блять! Я нажав Є, де моя єшка? Блін. О, непогано я попала, прям дуже добре. Ой, я від'їдь від мене, мене зараз кибане. А, ні, це погано. Все, відійди, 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 відійди. Вони зараз підуть нам їбало знімуть. Треба було допомогти. Блін, ми на, на предмет, і я можу бекнутись. Ой-ой. В'єби мене. Nice try. Бать, диви, у мене п'ятдесят хп. А, ну а ну. Та блять! <laughs> Диви, у мене п'ятдесят хп. О, боже, блять, як же нас пиздять ногами. А що я міг тут зробити? Ну окей, просто пофармим. Зараз пофармим, і все буде норм. Правильно? Я розумію. Чи як? Ну, поможи мені, дура тупа! Поняв. Поняв. Ну, підемо ми нахуй, короче. Ну, хочу сказати, що є шанс на перемогу. Пошли на цього. Ну, я би теж сказав, що, в принципі, ну, мені тяжко, але типа, реально достатньо перемогти. Хоча я не знаю, яким вони мають бути, щоб проїбати цю катку. To be honest. Давай, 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 я поможу. Well play. Я зловлю п'ять секунд. Well play. Як же ми хорошо їх розкайтили наші. Well play. Просто.
Вимерше мене. М-да. Тут. Піздець. У мене ульта через чотири секунди, три, два. Єбать, непогано. Достатньо. Я б сказав. Поняв. Чел. <laughs> Чел не попав. По Трістані в упор єшкою. Нажав на кріпа. Ну нічого. Головне, що не помер із-за цього. Достатньо терпимо. О-о-о. Пошли, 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 пошли. Nice try. Я ймив. Убив. Сю. Да! Непогано, кстати, йде все. На камбек. Виходимо нібито чуть-чуть. Шанси появилися. Я ж там був, ти ж бачив, що я там, ну. О, непогано. Ну, насправді, все не так погано. Зараз ми цей. Трошки пропушимо. Easy. О, як погано. О, ну це піздець. Нажав мене, коли я ульту нажав. Ай-яй-яй-яй-яй. Відійди краще, ти ж один там будеш. Угу. Вот так от цей бард працює. М. Відходи. Ну, не біда. О. Ну, блядь. Іде. Ну, піздець, ну як я його не забрав? Це просто смішно. От так от ми граємо в Лігу Легенд. No. Хоча можемо в теорії здастися і зробити вигляд, ніби цієї карти просто не було. <laughs> Як тобі так виміриш? Ну, можемо, але ми ж не слабохарактерні, правильно? У нас є стержень, ми на морально-вольових можемо вивести цю карту, якщо зберемося, і будемо правильно все робити, правильно? Можемо попробувати пофайтитись. Вони, по ідеї, не знають, що я поруч. Я підійду вимірш.
Ну, sorry. А, ти живий? Чи не живий? Ні, не живий. Я вроді більш живучий, але ця живучість мене взагалі, ну, не, не відчувається в цьому в цій ситуації. Єбать, диви на нього, він зайшов в нашу базу і просто пішов собі. Наглость. Ми через три секунди буде ульта. Ну його треба в'їбати, я думаю. О, непогано. <laughs> Дура. Просто зруйнують вони швидко. Це... Ой-ой, та воно так глибоко заходить, я не знаю. Ця Зайра це просто дура. No way. Пизда. Я в'їду спокійно собі. Вимішайте акуратно. Зря ти це, я думаю. Вообще похуй. Єбать ти живучий, єбанус. А от я ніхуя не живучий. Чомусь, кстати. Я не знаю, чому Зайра пінгує їх двох, хоча винувата вона. Вона саме перша, саме глибоко зайшла. Блять. Понятно. Нет, вимерший, ну нет. Чому? Я поняв. Стержень зламався в тобі, вимерший, понятно. Мене, по ідеї, в цим білдом не мали би коцати так сильно. Типу, я мав би бути набагато живучішим. Але живучість взагалі якось не відчувається, відчувається тільки то, що нема урону, ніхуя. Може через пушинку попробувати? Із цими айтемами тільки через пушинку. Ви би хотіли собі мати алергію на воздух, на повітря? Прикинь, як це класно, вимерший.
Whatever new experiences await me today, head on.
Хотів би? Ну так. <laughs> Да, вимерший, сумнітельні те, звісно, мрії якісь. Тобі що, зовсім не хочеться жити, вимерший?
So do I.
А, сп- <laughs> А потім що, коли пройдеш Silksong? Як будеш виживати в цьому бренному світі? Сірому і безлікому.
Let's
Let's go, вимерший.
my true nature.
Тільки в мене мало цих мани. Хорош. Ай, підкинь. Ну, nice try. Ми флеш вибили, а це дуже добре. Для тебе там хтось є? А, ні, це те такий бек, ти там маєш п'ятий рівень честі. Коли ти, коротше, бекаєшся, якщо у тебе п'ятий рівень честі, має грати музика, як в Героях третіх. Знаєш, яка та музика грала, така героїчна?
Бо треба, <laughs> щоб тебе так грало. Да. У мене там. Оп, піймав. Да, ну це було непогано, коли ти мене спочатку загангав, цей чел мене потім загангав. Так мені подобається грати у ваші Ліги Легенди. Жалко, що в мене з лівої Дарксіла нема. Тільки він моїх. Ну він гандон, чмошник! Я забираю свої слова назад, він просто уйобак. Він забрав моїх кріпів ще й засмайтив мою телегу. Ну це. Ну, блядь! Чорт. Давай, давай, давай. О. Бля, непогано. Ща, ща, я зможу, я зможу. чотири, три. три, три, два. Блядь, там кріпи. Сюда. О, ще один котик. Сука. У мене кріп задоджив к'юшку. Прикинь. Ульти. Вимержить, це погано. А не ти на топі, я забув. Топлейнеру похуй на карту. Та блядь, ну йобаний топлейнер, блядь! І стоїть собі пиздить, блядь, таверку. Ща, дві. Угу. Бля, не добив, ну йобаний. Десь тут Сайлас ходив біля мене. Да, і тут ходить тепер. Nice Сайлас support, що з уроном, блядь? А. Ай. No way, ти захилишся. Не одного предмета, блядь, у чела нема ні одного предмета. Він мене в'єбав. Що, блядь? Нормально вообще, ні? Як нема? У мене вже був цей. Нічого в мене не було. <laughs> Ладно, у мене теж не було в той момент нічого. О, твою ульту зв'язав. Fight, fight, починайте, я біля вас. Ми граємо.
Давай, давай, вимерши, ми його б'ємо. Легко. Щас в мене стан буде через. Блін, вони відфлешались. Окей, пох. В принципі, можна собі відходити. Ну піздець, ну що вони роблять нахуй? Ой, ну це, кстати, непогано зараз вже було. Каміла по мені ультанула, МФка ультанула в її ульт. Ой-ой, вимерший, паузуй, мені здається, бо ти щось. Да. Глибоко зайшов. Мел на мідлейні. Нормально, вона не встигне прийти на файт, якщо ми почнемо зараз файт спиздити це. Нам би Камілу, Камілу, Камілу якось побити, бо вона буде зараз прикол вкидувати. Ну, це було предсказуємо, що так буде. Все, я труп. Без шансів на реабілітацію. О, ні, вижив. Ну окей. Це добре, що ти собою пожертвував. <gasps> Що це нахуй таке було зараз? Як вона до мене підлетіла? А, блять, ясно. Несправедливо. Куда нахуй? А, я понял. Ну це пиздец. Уф, фу, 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 фу. Пожить, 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 пожить. Ну, вот ти бачив, вона, блядь, з космоса в мене, блядь, не знаю. сто кілометрів на годину летить, щоб по мені влетіть. Некрасива така вуменша, я би сказав. Давай, вимерший, вже програємо з честю. Та йобана. Скотина. п'ять секунд. Може її вбити проти, кстати. Мені би якось її прокотити іздалека. І поухилятися від її атак. А, я понял. Я понял. Тот самий easy. Та сука, ну сто хп, <laughs> ну блядь. Рот її єбав, блядь. Я вже зараз, у мене в очах я вже бачив цей move, як у фейкера. Я вже відчував це руками. Я розумів, що я можу це зробити. І появляється єбучий Сайлас просто. Уа! Єба, там у вас прикольно, ребятки. Я... А, нема сенсу. Я попробую тут, може, когось підловити. Що вийде. А, я поняв. Ну я не буду. Так. Ах, та йобаний хуй, ну що ж вас повсюди так багато?
Ой-ой, не в ту сторону. А, ну піде, похуй. Гірше вже не буде. Угу. Вони по одному. Я не знаю, просто. Каміла є всюди, де є я. Вона на карті просто на цілу карту давку оформляє якось. Неприємно дуже. Ай-яй-яй, вимерши. Ну ти середу нічого не можеш. Було би нормально, якби можна було хоча б, блядь, тімейтів брати АФКшних, щоб ними користуватися. Як ботів якихось. Це було би плюс-мінус ще адекватно, так без шансів. Та тут без шансів. Та я знаю, вимерший, та що вже нас знесуть, хай нас. Хай вже знесуть. Може, я щас різко вивалюсь і їбану десять кілів. Ну, або екзек'ютниця, дура. Тоже приємно. Хай не розслабляється шаболда. Правильно? Ай-яй. Чисто на статистику вже награємо. Бля, пиздец, обідна карта. Вообще не сподобалась катка. Така максимально. Закриваємо нахуй цей непочатий. Коротше, більше не буде тестимо білди, їбав я рот ці білди. <laughs> Рандом. Хоча жартую, це не, не в цьому проблема, не в білдах. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що дивились відео до кінця. Не забувайте, що в мене появився новий YouTube канал. Також не так давно у мене з'явився телеграм канал. Не забувайте про лайк, підписку, коментар. Оу. Переходіть в наш Діскорд канал. Там ми зробили подію і в неділю ми будемо проводити cooking стрім у Богдана на каналі. Всіх там чекаємо. На цьому точно все. Я spel. Бувай!